Умови, переваги та перспективи. В Україні розпочалась вступна кампанія до вищих військових навчальних закладів. Загалом їх є п'ятнадцять. Усі вони здійснюють підготовку громадян для проходження військової служби на посадах офіцерського складу У З С У та інших збройних формувань.
Кандидатами для вступу в будь-який навчальний військовий заклад це є громадяни України, як юнаки, так і дівчата, віком від сімнадцяти до тридцяти років, які мають як мінімум повну середню освіту. І всі заяви в будь-який навчальний заклад приймаються через відділення Т Ц К та С П за місцем реєстрації або проживання. Проходиться медична комісія, первинна медична комісія, проводяться психологічні тести. Фізична підготовка в себе включає, що для хлопців, для юнаків це підтягування на перекладині, це біг сто метрів, біг один кілометр. Для дівчат це силові вправи, піднімання ніг з, або згинання рук з упору лежачи, біг сто метрів, біг один кілометр. І якщо всі тести здані, все пройдено, здоров'я дозволяє, тоді допускається до конкурсного відбору. Ці, ці вступні випробування у вузах будуть десь в залежності від вузу в середині липня місяця.
Харківський національний університет повітряних сил запрошує абітурієнтів здобути сучасну вищу освіту. Під час навчання всі курсанти знаходяться на повному державному забезпеченні, а після отримання диплому випускникам присвоюється військове звання лейтенант з призначенням на посади офіцерського складу.
Наш заклад складається з шести факультетів. Перший факультет – це льотний факультет, який готує пілотів, соколів, які нищать ворога в небі і на землі. Другий факультет – це факультет інженерно-авіаційний факультет, готує фахівців, які забезпечують якраз підготовку літаків до бойових вильотів, а також на цьому факультеті готують спеціалістів, які операторів управляють так всім відомими байрактарами. Наступне – це третій факультет, факультет зенітно-ракетних військ. Це факультет, який готує фахівців, які, які створюють вогневий щит нашого неба, нашої держави. Факультет номер чотири автоматизованих систем управління та наземного забезпечення польотів авіації. Факультет, факультет номер п'ять, факультет радіотехнічних військ протиповітряної оборони. На даному, даний факультет – це є очі повітряних сил України. Факультет номер шість. Даний факультет – це факультет протиповітряної оборони сухопутних військ України. Він готує офіцерів для роботи на техніці, зенітно-ракетного озброєння, яка безпосередньо виконує прикриття наших військ в зоні ведення бойових дій, а також важливих об'єктів в глибині нашої держави.
На кафедрі військової підготовки Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу майбутнім захисникам пропонують навчання, яке включає навчально-матеріальну базу з спеціалізованими аудиторіями, новітнє озброєння і військову техніку та сучасні методи навчання.
Готуємо фахівців логістики в галузі забезпечення пально-мастильними матеріалами. Кафедра має свою, веде свою історію з тисяча дев'ятсот шістдесят третього року і з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року готує вже фахових офіцерів для служби за контрактом для потреб Збройних сил України і інших складових сил оборони України. Крім теоретичних занять в аудиторіях, практична підготовка проводиться під час польових виходів на навчально-матеріальній базі у нас на кафедрі, і також залучаємо до повномасштабної агресії більш широко залучали об'єкти нафтогазового комплексу, енергетичного комплексу Прикарпаття. Зрозуміло, що з початком повномасштабної агресії ці об'єкти стали трошки менш доступні для фахівців.
Загалом абітурієнтам військових навчальних закладів України обіцяють місця державного бюджету, грошове забезпечення від восьми до двадцяти тисяч гривень та гарантоване працевлаштування. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».